Не ускладнювати роботу рятувальникам під час екстрених ситуацій. Коломийські пожежники звертаються до водіїв із проханням зважати на підземні пожежні гідранти під час паркування. Також просять дотримуватись належного паркування біля будинків та при в'їздах у двори, адже це впливає на оперативність роботи пожежників. У місті Коломия є 208 пожежних гідрантів, з них лише 15 надземного типу. Решта – це пожежні гідранти підземного типу, розповідає Павло Красовський, заступник начальника 7-ї пожежно-рятувальної частини, що у Коломиї. Інколи під час паркування водії не звертають уваги на вказівники, які повідомляють про підземні гідранти, і можуть залишати автівку на паркувальних майданчиках на тривалий час. Йдеться насамперед про центральну частину міста, продовжує Павло Красовський.
При влаштуванні автомобілів просимо вас звернути увагу на те, що ви ставите автомобілі, де знаходяться підземні пожежні гідранти. Таким чином, коли пожежники виїжджають на надання допомоги чи гасіння пожеж, таке зволікання збільшує час оперативного реагування.
Тому рятувальники просять водіїв бути більш уважними, адже у моменти, коли тривають оперативні дії, важлива кожна секунда, наголошує Павло Красовський.
Проблематика в тому, що під час оперативних дій пожежно-рятувального підрозділу ускладнюється доступ до підземних пожежних гідрантів. Збільшується час для того, щоб можна було забрати воду від пожежного гідранта. Адже не секрет, що пожежники працюють при здійсненні пожежно-рятувальної робіт, подають вогнегасячі засоби, тобто воду. Ми її в місті забираємо від пожежних гідрантів або від пожежних водоймищ.
Утриматись від довготривалих паркувань на паркомісцях, де є каналізаційні люки, просять і представники комунальних служб. Це також ускладнює роботу під час ліквідації аварійних ситуацій, розповідає начальник дільниці водопровідних мереж комунального підприємства «Коломия-Водоканал» Ігор Романюк.
Хочу звернутися до власників автомобілів, які в нас в Коломиї, щоб менше на парковках зупинялись на люках, де є водопровідні колодязі. Тому що перешкоджають навіть нам перекрити воду, як десь аварія у нас тут, і ми не можемо перекрити, шукаємо тут через поліцію власника автомобіля. Ну і так само і незручності для пожежників, вони гідранти не можуть заправити.
А ще рятувальники просять звернути увагу водіїв на паркування у дворах багатоповерхівок та вузеньких вуличках. Інколи залишене на ніч авто може стати перешкодою для оперативної роботи під час екстрених випадків. Зокрема, йдеться і про встановлення шлагбаумів на в'їздах до прибудинкових територій.
Це так само ускладнює проїзд, розгортання техніки, проведення оперативно-рятувальних робіт, при влаштуванні шлагбаумів так само збільшує час доступу до місця виклику, коли треба надати допомогу або здійснювати пожежно-рятувальну роботу. Нормативна відстань для проїзду пожежної техніки, аварійно-рятувальної техніки, службам, які надають допомогу людям, та має бути не менше 7 метрів.
Створити умови для безперешкодної роботи екстрених служб – це спільна відповідальність суспільства, наголошують рятувальники. Адже у таких випадках важлива кожна секунда, адже доволі часто під загрозою не лише майно, а й людське здоров'я та життя.
Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.